Після лютневих трагічних подій на Інститутській він на іншому кінці планети завів мотор і об'їхав усю Америку ширити правду про Україну.
Невозможно быть хладнокровным тем событиям, которые происходили.
Віктор Кі колись носив прізвище Кіктєв і жив у Прилуках, та уже майже 20 років із американським паспортом мешкає у Флориді і гастролює з цирком Дю Солей. Він жонглює вогняними м'ячами, з нього ліплять скульптури та знімають у фільмах. Свій сценічний грим Віктор накладає по 1,5 години, а на початку березня загримував і власну автівку.
Эта машина привлекала внимание, потому что, ну, странно увидеть Porsche, разукрашенное с такой <laughs> символикой, с нашим гербом, с нашим трезубцем, американский флаг, переходящий в украинские символики и немного европейской символики впереди.
У такому убранні натис на газ із Сан-Франциско домчав до Нью-Йорка. Усього 2 тижні, 12 міст і 6,5 тисяч кілометрів.
Да, постоянно мы крутили океан Эльзы.
Крім української музики, в машині возив синьо-жовтий прапор.
И вот я флаг этот вез через всю Америку. Здесь очень-очень много росписей, <laughs> наверное, тысячи. Praying for peace and freedom. You have no borders. У вас нет границ.
У любові до українців зізнаються кирилицею, латиницею та навіть ієрогліфами.
Очень много полицейских подписывались. Кто-то вообще не знал, где Украина находится. В Нью-Орлеансе мы когда проезжали, там останавливались люди, целовали флаг, украинцы какие-то проходили, которые там живут.
В останній момент вирішили запустити сайт із кнопкою для пожертв не Віктору, дітям, чиїх батьків убили на Майдані.
Все, кто хотели большую сумму перечислить, все спрашивали документацию о налоговом исключении. Это в Америке называется 501c3 статус. Он дает налоговое исключение в конце года для тех, кто дает эту донацию.
На той момент офіційно зареєстрованого благодійного фонду в українця ще не було.
То, что мы собрали, это было чисто, люди клали по 5-10 долларов. Собрали несколько тысяч долларов.
Їх уже роздали трьом родинам Героїв Небесної Сотні.
Эмоциональный такой получился моментик.
Нью-Йорком колесив із особливим розмахом, здружився із тамтешнім автомайданом.
We are right now in the middle of Manhattan. Каждое воскресенье они ездят по всему Нью-Йорку с флагами, и моя машина была первая. Возле ООН останавливались, делали эти демонстрации. В каждом городе мы стояли, раздавали вот такие вот flyers.
І вчили американців правильно вітатися.
Слава Украине очень много мы говорили.
Слава Україні!
Де ми з тобою будем Коли закінчиться їхня війна.
Наступні кілька днів Віктор буде у Харкові, потім даватиме доброчинні майстер-класи в Ірландії. А наприкінці року мріє поставити в Києві грандіозне циркове шоу. У перервах між гастролями жонглер і надалі збиратиме долари та побажання для України.
Американцы только спрашивали, кому верить. Я говорю: верьте тому, что наша нация хочет быть свободной.
Анастасія Бабенко та Олексій Іванченков, П'ятий канал.